Розлучення і тумбочки між ліжками. Мас-медіа розлучили найкрасивішу пару Голлівуду. З самого ранку таблоїди сурмлять: Branjolina розпалася на Бреда і Анджеліну. Що стало причиною такого галасу, невідомо, лише припущення. Мовляв, Піт і Джолі давно не з'являлися разом на публіці, навіть проігнорували і «Золотий глобус», і премію від гільдії кіноакторів. Підкинув хмизу у вогонь теревені і сам Бред Пітт.
The threat of climate change, the competition for resources, and ever-growing global inequality have created deepening, intractable conflict.
На благодійному марафоні для гаїтян був сам, та ще й так мило усміхався своїй колишній Дженніфер Аністон. От і зарясніли таблоїди чутками одна іншої смаженіше. Подружжя розбіглось, гроші та маєтки розділили порівну, дітей Піт бачити зможе, але житимуть вони із Анджеліною. Пізніше, наче грім серед ясного неба, у Джолі службовий роман із викладачем російської, котрий готував зірку до її останньої ролі. Щоправда, врешті жодна з чуток не підтвердилась, бо віри годна людина розповіла журналістам, у пари все гаразд, просто багато справ, якими краще займатися нарізно. Мовляв, незабаром вони обов'язково з'являться на людях разом, і ви побачите, що ці двоє, як і раніше, закохані і щасливі.
Let us first, on that note, hear.
Нагода перевірити це справді випаде скоро, адже церемонію Оскара зіркове подружжя навряд чи проігнорує. Ну і мода, певна річ. Гріх її зараз прогавити, адже у Парижі чоловічий Fashion Week. Далі про найпомітніші тренди наступної осені для найвибагливіших денді. Холодні кольори для холодного сезону. Сірий, чорний, іноді коричневий чи беж. Це, напевно, головний тренд чоловічої моди для осені 2010-го. І Dior – ідеальне його втілення. Нова чоловіча колекція бренду ніби про старий вислів Генрі Форда. Колір може бути будь-яким, якщо це чорний.
It was reinventing the black suit, the skinny black suit always, because that is Dior Homme, but with more fluidness, more comfort, and with big volumes on top to just kind of give warmth and comfort to that space.
Довелося заново вигадувати чорний костюм. Традиційний для Dior вузький силует тепер набув комфортності та об'ємів. Лише одним своїм виглядом цей одяг нагадує про тепло та зручність. І, звісно, великі пальта. Об'ємні, але ні в якому разі не заважкі.
I wanted big coats, I wanted heavy materials, but I didn't want any coats that weigh like a
Одяг має бути передусім зручним, розкішним, креативним і зручним.
Не знаю, чи можна вважати зручними короткі, вище кісточки і брюки, але і з цим доведеться змиритися. Адже довжина, про яку моя мама каже, наче підстрелений, ще один тренд наступної осені. У цьому одностайні всі великі дизайнери. Подейкують також, що в чоловічу моду повертається і вікторіанська епоха, але не буйний стімпанк, народжений нею, а справжній дендизм лондонського джентльмена.
Collection was inspired by Sherlock Holmes.
Я так надихався Шерлоком Холмсом, грався із його особистістю та психологією, але сподіваюся, що це сучасна версія Шерлока.
I was playing around with his psyche and psychology. I hope it was a contemporary version of Sherlock.
Щоправда, іноді знаменитий літературний герой від Гальяно скоріше карикатура на самого себе. Він носить корсети, що нібито позичив у подружок, та одягається у декадентських китайських наркопритонах. Втім, погляд Гальяно на вікторіанські часи лише перша ластівка, тож, гадаю, шукати корсети поки зарано.